Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Президент Зеленський подякував Євросоюзу за рішення надати Україні на наступні 2 роки 90 мільярдів євро фінансової підтримки. Це буде безвідсотковий кредит. Такий механізм ухвалили після того, як Євросоюзу не вдалося узгодити варіант репараційної позики. За словами канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, грошей має бути достатньо для забезпечення військових та бюджетних потреб України. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пояснила, повернути позику Київ повинен лише після того, як отримає репарації від Росії.
Країни-члени домовилися фінансувати Україну за рахунок запозичень ЄС на ринках капіталу на суму 90 мільярдів євро протягом наступних 2 років. Подібно до репараційного кредиту, що є дуже важливим у цьому випадку, Україна повинна буде повернути кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться замороженими, а Союз залишає за собою право використовувати грошові залишки для фінансування кредиту.
План Б з'явився після того, як держави ЄС не змогли домовитися щодо репараційної позики з використанням заморожених російських активів. На перешкоді, крім вже традиційно проросійських Словаччини та Угорщини, була Бельгія, в банку якої зберігається більшість коштів. Та непокоїться, що їй доведеться повертати в майбутньому російські гроші через судові позови. Президент Зеленський наголосив на важливості того, що завдяки рішенню ЄС активи Росії залишаються знерухомленими і що Україна отримала фінансову безпекову гарантію на найближчі роки.
No one will ever be able to explain to Ukrainian child whose parents were killed in this war that the aggressor is not to blame and should face no consequences.
Ніхто ніколи не зможе пояснити європейським виборцям, чому європа має повернути Путіну 200 мільярдів євро після всього, що він зруйнував, і після всіх важких рішень, які Європа мусила ухвалити через його війну.
Not even Victor's best speeches, videos could convince a direct child that Putin is innocent.
Так само, як конфіскують гроші у наркоторговців і вилучають зброю у терористів. Активи Росії мають бути використані для захисту від російської агресії та відбудови того, що було зруйноване, саме зруйновано російськими атаками.
No one will ever be able to explain to European voters why Europe should give billion euros back to Putin after everything is destroyed, after all the hard choices Europe has made because of this.
Це етично, це справедливо і це правомірно, підтверджено оцінкою численних фахівців.
Продовжуємо ефір разом із Павлом Клімкіним, дипломатом, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках. Пане Павле, добрий день вам.
Вітаю вас, пані Яна, всіх вітаю, друзі. От бачите, я ще не почав говорити, а мені навіть подякували. Так що тепер потрібно якось виправдатися, відпрацьовувати абсолютно.
Відпрацьовувати. Ну, давайте почнемо відпрацьовувати із фінансування з боку Європейського Союзу, яке затверджене було для України на саміті ЄС. Це 90 мільярдів євро, які Євросоюз буде позичати і нам давати замість репараційного кредиту, тобто грошей з російських заморожених активів. Ми сьогодні говорили з економістами, вони кажуть, це хороше рішення, Україна отримає гроші, закриє свої дефіцити бюджетні. Але з дипломатичної точки зору, це зрада чи перемога, те, що Європейський Союз не зміг домовитися про те, щоб Росія заплатила зараз за те, що вона робить?
Це як в відомому жарті, пані Яна, склянка напівпуста чи напівповна. Для нас всіх це важливе рішення, безумовно, оскільки це, власне, допомагає нам вижити. Без цього рішення у нас би був фінансовий колапс, і ми прекрасно це розуміємо. І в цьому сенсі це рішення, воно створює перспективу фінансову, створює фінансову гарантію, якщо хочете. І Європейський Союз її виконає. З моїх розмов, навіть вчорашніх, це абсолютно очевидно. Але склянка однозначно напівпуста в тому, що це дуже слабкий сигнал, саме сигнал слабкості на адресу Кремля. Це внутрішньо слабкий сигнал для Європейського Союзу, що вони не можуть приймати зараз сильних рішень щодо Росії. Це непроста історія щодо взаємодії Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І в цьому сенсі, звичайно, політично тут є чималі виклики для нас і ще більше для Європейського Союзу. Тому склянка, ну, напевно, напівповна, якщо дивитися на суто фінансову сторону, і, напевно, напівпуста, якщо дивитися на сторону політичну.
Це просто виглядає так, що Росія продовжує хакати Європейський Союз, використовуючи для цього його ж інструменти через те, що там так опікуються верховенством права, недоторканністю приватної власності. Росіяни просто, виходить, можуть робити що завгодно. Як ви думаєте, як в Кремлі зчитують цей сигнал і це рішення Європейського Союзу про фінансування?
І як жахливу слабкість, і я вам це гарантую. І проблема не тільки в тому, що загрози російські, і бельгійський прем'єр казав про загрози собі особисто, вони насправді діють. Проблема не тільки в тому, що внутрішні дискусії в Європейському Союзі реально складні, і в Кремлі бачать, що сильні рішення всередині Європейського Союзу насправді дуже малоймовірні. Ті, які стосуються, наприклад, російських активів. І проблема навіть не тільки в тому, що ідея отримати спільну заборгованість – це завжди така кепська ідея всередині Європейського Союзу. До речі, німці пішли дуже далеко, оскільки ця ідея непроста для них навіть з точки зору внутрішньої політики. Проблема в тому, що Ряд європейських політиків, хоча і не говорять це публічно, вони б хотіли використати російські активи як додатковий важіль в переговорах. Подивимось, як вони тепер будуть це робити і чи це їм вдасться. А друга історія, ще більш неприємна і ще більш, на жаль, не публічна, полягає в тому, що частина європейців думає, що в разі того, як заморожені російські активи будуть, власне, конфісковані, це ускладнить повернення до певної нової нормальності у відносинах з російським режимом після того, як вони вважають, це зроблять американці. І оці калькуляції нас всіх дуже і дуже мають турбувати.
Як ви думаєте, за нинішнього розкладу сил і в Європейському Союзі, і у Сполучених Штатах, чи можлива таки зміна вектору в плані того, що більш адекватно Європейський Союз реагуватиме на ту загрозу, яка йде з Росії, і може не буде боятися ухвалювати перезрілі рішення?
Це відбувається, але відбувається заскладно і, як на мене, дуже-дуже задовго. Тобто Європейський Союз зрозумів, що безпека, вона не є безкоштовною, і не можна розраховувати на американців будь-коли і будь-що відбудеться. Це розуміння заходить на європейські еліти, але поки що не заходить на європейське суспільство. Друга історія полягає в тому, що європейці будуть нас підтримувати, і це дуже важливий і позитивний знак для нас. Але також будуть виділяти гроші на озброєння. Але, як ви знаєте, зброя сама по собі не стріляє. Для цього потрібні люди, такі як ми, для того, щоб зрозуміти, що це для нас, чому ми робимо те, що ми робимо, і чому ми захищаємось. Для європейців це поки що також не зайшло. І те, що ми з вами обговорюємо, російські заморожені активи, це тільки частина, хоча й суперважлива частина тих дискусій, які відбувалися вчора і відбуваються сьогодні в Брюсселі під час саміту. І зараз для Європейського Союзу дуже важливо зрозуміти, а що далі, які рішення будуть прийматися і чи будуть прийматися вони разом. І ви бачите, що навіть те рішення щодо нашого фінансування, воно прийнято фактично без трьох центральноєвропейських країн, точніше, без їх участі, це угорці, словаки і Чехія.
Угу.
І у нас насправді така непроста картинка по Центральній Європі. Добре, звичайно, що президент сьогодні в Варшаві, але взагалі Центральна Європа стає дуже і дуже непростим і не тільки короткостроковим викликом для нас, і не тільки для нашої зовнішньої політики, оскільки процес вступу до ЄС – це вже ж не про зовнішню політику, це про все.
Але це трошки дивує, скажімо так, те, що ми втрачаємо підтримку найближчих сусідів, Угорщина, Словаччина, тепер чехи відпали в контексті цього фінансування. З Польщею все непросто. Вони ж навпаки мали б найбільше відчувати загрозу з боку Росії. Як ви думаєте, чому досі не те, що цього усвідомлення не прийшло, а навпаки маємо негативний тренд, ми втрачаємо підтримку? І в контексті сьогоднішньої зустрічі, першої зустрічі президента Зеленського з президентом Навроцьким, президентом Польщі, чого тут можна очікувати?
Це важливий візит, і важливо, що він відбувається саме сьогодні, важливо, що він відбувається на фоні саміту ЄС і, власне, важливе рішення, незважаючи на те, що там є гіркий політичний післясмак щодо нашого фінансування, але головне рішення прийнято і є фінансова гарантія. Тому говорити з поляками, говорити особисто з Навроцьким, який розкручує тезу, що вдячність має бути <laughs> якось видимою, постійною і відчуватися, і просто так Польща не зобов'язана допомагати Україні. Я, звичайно, спрощую його риторику, але насправді саме так вона відчувається і саме так вона читається. У Орбана чи Фіцо взагалі логіка, ну, звичайно, гроші на Україні заробляти будемо, але все інше, можливо, і не є критична наша справа, оскільки ми маємо утримувати наші канали як політичні, так і економічні, бізнесові з сьогоднішньою Росією. І це означає, що ми маємо справу з фундаментально іншою Центральною Європою. І саме ця Центральна Європа буде фактом нашого існування на найближчі роки. Вона не зникне ані завтра, ані післязавтра. Саме з цією Центральною Європою ми будемо обговорювати свій вступ до ЄС. Саме з цією Центральною Європою нам прийдеться розвивати не тільки бізнес-зв'язки, і з цим буде все більш-менш, як на мене, нормально, але насправді політичні, культурні і інші зв'язки, оскільки ми не можемо дозволити собі, щоб наші західні сусіди ставали для нас проблемою. І я завжди кажу, що хоч угорці і дуже непрості сусіди, але ми не можемо вважати їх ворогами, ми просто не можемо це собі дозволити. Тим більше, що ми спільно будемо в майбутньому саме в одному Європейському Союзі. Тому, як на мене, Центральна Європа стає фундаментально важливою для нас з точки зору і стратегічного планування, і того, що ми не можемо виділяти наш ресурс, який часовий, інтелектуальний, власне, емоційний, тільки на американців і тільки на Брюссель. Як би нам не хотілося сконцентруватися там, зважаючи на сьогоднішні пріоритети. Центральна Європа суперважлива.
Так, і безумовно, що ворог один – це Російська Федерація. Поки ми з вами говоримо, говорить ще, прости господи, Путін. У нього зараз пряма лінія з народом, де, зокрема, він заявив про те, що Росія готова завершити війну на умовах, які він озвучував влітку 24-го року. Ми пам'ятаємо, це вихід українського війська з тих регіонів, які Росія вписала в свою конституцію. Виникає тоді питання продуктивності тих переговорів, які тривають. Зараз в Сполучених Штатах українські переговорники, на вихідних мають бути переговори між американцями та росіянами. Дмитрієв, зокрема, полетить в Майамі. І що? І який результат ми маємо станом на зараз?
Я вважаю, що важливо, що американці намагаються лідирувати в цих переговорах. Люди, які їх ведуть, вони мають бізнесову ментальність, але тим не менше Трамп зі всіма своїми непростими уявленнями про світ і про те, що таке переговори, це єдина людина, яка на сьогодні може натиснути як прямо, так і опосередковано на Путіна. Це також означає, що він буде тиснути і на нас, як і прямо, так і опосередковано. І ми цього свідомі. Це також означає, що ми однозначно не підемо на умови Путіна, оскільки це неможливо ані морально, ані емоційно, ані юридично, ані політично, адже ніяк. Але американці будуть шукати якісь компроміси. Навіть компроміси будуть для нас дуже непростими і болючими. Вони однозначно не будуть <clears throat> тим позитивним драйвом емоцій, на які ми, якось там всередині все одно розраховуємо. І всі основні питання сьогодні зводяться, звичайно, до наших земель. Я навіть не хочу називати їх територіями. Це якось звучить занадто сухо, якщо хочете. А друга історія, а як будуть працювати гарантії безпеки, оскільки те, що зараз нам пропонують американці, на папері звучить дуже непогано. Якщо воно пройде якось через Конгрес, це буде також насправді дуже супер. Але питання полягає в тому, а власне, як це все спрацює, оскільки зараз навіть всередині НАТО є дискусії, а що таке п'ята стаття і як вона має працювати, хто і як забезпечує стримування, як будуть працювати процедури і так далі.
Угу.
Тому гарантії, вони не можуть бути тільки чорним по білому. Гарантії мають бути ті, які можна помацати, відчути. І будь-які гарантії тоді є гарантіями, коли в них вірять ті, кому їх дають, тобто ми, ті, хто їх дає, тобто американці, але головне ті, проти кого вони є, а вони сидять в Кремлі. І от з цим поки що ми не дійшли до того рівня, де це б нас, очевидно, влаштовувало.
Угу. Пане Павле, дякую вам дуже за вашу експертизу, за те, що сьогодні приєднались до ефіру. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках.